Найкращий шлях до успіху – закохатись у те, чим ти займаєшся. Часто ми легко здаємось, так і не відчувши смаку перемоги, не розкриваючи своє внутрішнє я, не реалізовуючи себе. Але колись ми мріяли і точно знали своє призначення.
Я хочу бути лікарем і хочу рятувати життя людей. Я хочу быть инструктором, потому что я люблю делать роботов.
Я хочу балериной танцевать. Хочу.
З кожним новим кроком ми стаємо на дорослу стежину під назвою життя, і все важче визначити, з ким бути. А дитячий лікар, співак, хореограф залишаються лише в спогадах. Що робити, коли втрачаєш надію, не знаєш, як віднайти і розкрити себе? У програмі «Такий, як ти» ми відверто поговоримо з нашими героями, щоб знайти відповіді на ці запитання.
Хай буде так, най буде так, най буде так, не перший раз, хоча б у снах, нехай у снах. Ні, ні, ще трохи, ні, не пофіг, дай познімаю з тебе крохи, страху немає, є лише життя.
Його любить публіка. Він запалює надію в серцях і не здається, попри всі негаразди, які стукають в двері. Не живи вчора, живи сьогодні. Кредо лідера гурту «Друга ріка» Валерія Харчишина.
Виймайте вуха, будемо слухати, вимкніть мікрофон, алло, раз, раз.
Невимушена обстановка, щирі емоції і приємні подарунки. Ви зустрінете нових людей з відкритим серцем. Створіть і реалізуйте разом себе з програмою «Такий, як ти».
Таке, як ти. Такий, як ти.
Я как ты.